Це, до речі, переселенки жінки. Нас переселенці роблять дуже гігантську роботу. Вони вже півроку працюють, допомагають українським військовим, переселенцям, збирають кошти, сортують, передаємо все на фронт. От, люди з Луганська, з Краматорська, з Донецька. Ми група «Волинь SOS». Це громадське об'єднання волонтерське в місті Луцьку, яке існує тут і діє вже півроку. Ми допомагаємо переселенцям, сім'ям військових, пораненим, допомагаємо українським військовим, які зараз на фронті воюють. Сьогодні ми отримали вантаж від громади Лейпціга. Нам передали люди берці для військових, які, на які вони збирали кошти, потім їх закупили, також одяг для військових. А окрім того, нам передали від громади Берліну, от там така жінка Ілона є, багато одягу, речей для дітей, які будуть передані на схід, а також в сім'ї українських військових. Нам з допомогою допомагає багато різних організацій, різних людей з Автомайдану, з правого сектору. Також разом з нами спільно працює група «Поліські партизани», які ці всі речі передають на фронт, завозять безпосередньо хлопцям в руки, отак, щоб вони ніде не пропадали, не, не залишалися в тилу і не розкрадались. Від імені «Волинь SOS» та від групи «Поліські партизани» хочемо щиро подякувати Автомайдану України, який вже в другий раз нас виручає з тим, що привозить із Лейпцигу подарунки. Щиро вдячні хлопці.
Сама революція дуже нас змінила. Якщо ми не будемо допомагати один одному, то як ми далі будемо жити? Ми заїжджали в місто Лейпциг, там передавали для снайпера бінокль, передали берці, плюс передали багато дитячих речей, а також в Берліні Ілла Вовчик і ще багато українців, які там також об'єдналися, створили якби свою групу. Дуже багато речей для дітей, багато речей для мам, є речі для вагітних, дитячі коляски, дитячий одяг, дитячі іграшки, дитячі велосипеди, ось консерви. Ну, правда, їх небагато, але, але вже приємно, що про нас думають. О, фотки. Так як ми це все приїхали, загружали. Тут це в її квартирі.
Я Светлана Чернобаева с города Краматорска, с Донецкой области. Э, Переселенка. Приехали сюда с детьми, семья, двое детей маленьких. Почему я помогаю? Потому что это мой долг перед людьми, которые остались там, воюют, которые там погибают за нас, и я это понимаю, потому что пацаны погибают за нас, а мы обязаны быть у них в, в- в тылу и помогать им как только можно.